Чепуха, ёбаный.
Усім вітання. Ми зараз в Дружківці будемо виїжджати на Торецьк. Потрошки збираємося. Будемо заправляти воду. Такі ось баки. Тут вже заправлено, ще одну будемо будемо автомобіль брати і будемо їхати. Ось такий свіжий хлібчик для жителів Торецька. Тут пекарня. Така. Хлібчик підійшов вже.
Можна.
Ось був свіжий приліт каба. Свіжак. Ось так місто обстрілюють постійно кабами. Постійні прильоти. Ось такі руйнування, друзі. Це є Торецьк. Ворог обстрілює постійно цей район і взагалі все місто. І ось так тут вся округа, подивіться. Це знищений, знищений рашистами Торецьк. Зараз вигружаємося, будемо давати людям воду, супчики. Йде роздача води. Люди набирають водичку свіженьку. Всім вистачить, всім вистачить водички. Куліш.
Друзья, сразу объявлю, что хлеб по буханке в руку.
Ріжем.
Люди набирають отакі кулішик.
Опа, бачили, сколько мяса?
Ой, <laughs> хлопці наварили на славу
Ой-ой-ой-ой.
А мне соседке можно взять, да?
кулішика.
Ну, можно соседке взять.
Люди набирають воду.
Она сперва толкучка, а потом, блядь, никого нету.
Ложечки одноразові. Ложечки одноразові.
Капец. Опять дивися, м'ясо одно. Ти бачив, Руслан?
М'ясо, м'ясо.
Ой-ой-ой-ой. А.
Кулеш. Жаль, що я на дієті.
Волонтери від Бога, ми там, де
Потрібна допомога.
Кожного ранку встаю в два-три години ранку, і мій ранок починається з того, що я йду молитися. І молюся про всіх моїх знайомих, про всіх рідних, про всіх близьких. У мене такий список. Ось мої батьки. Е, минулої п'ятниці в них впав дрон камікадзе у двор, але дрон, ну, стукнувся об дерево, і дрон в одну сторону, а отакий снаряд і тротилова шашка в іншу сторону. Ну, і нічого не розірвалося. Потім військові допомогли, все це прибрали і все гаразд. Через декілька днів впадає в сусідський двор дуже велика воронка, там, не знаю, глибина пів метра, там ще таке. З їхнім домом все гаразд. І через декілька днів з іншої сторони впадає такий же снаряд, і теж все гаразд. Без молитви до Бога наше життя взагалі нічого не варте.
москалі дуже багато запускають дронів і кидають їх на цивільне населення. Їм все рівно. Люди розказують, що вдень, е, ну, по них, по городам навіть прилітають, дрони падають. Так, сьогодні в Торецьку зруйнована ціла вулиця, можна сказати, навіть цілий мікрорайон. Це ось так рашисти б'ють, б'ють кабами. Ось свіжі прильоти були. І тут цілий, цілий район такий. З ким борються рашисти? Ми це можемо сьогодні чітко розуміти, бачити. Ось. Цілий район зруйнований. Це були прильоти кабів. А там ось дев'ятиповерхівка завалена. Ось весь під'їзд. Весь під'їзд завалений. Ось там нема під'їзду. Отак все завалено. Ось. І життя людей зруйноване. Цілі під'їзди, просто нічого немає. Все побите, все зруйноване. І так цілий, цілий цей, цілий цей квартал.